Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску: як нараховується норматив споживання тепла, де і як можна встановити тепловий лічильник, переваги енергоефективної вентиляції. Власники квартир часто дивуються цифрам в квитанції за опалення. Якщо в сусідньому будинку платять менше, звідки у нас береться така плата? Пояснюємо, існує норматив споживання теплової енергії. За ним і робляться всі розрахунки. У будинках, де немає лічильників тепла, з жовтня 2015-го запроваджено нову схему нарахування за послугу централізованого опалення. Тепер до уваги береться температура зовнішнього повітря та кількість днів надання послуги. Це дасть можливість у більш теплі місяці або при неповному місяці зменшити оплату за опалення у порівнянні з нормативним тарифом. У тих будинках, де є лічильники тепла, схема нарахувань залишається незмінною, оскільки вона чітка, прозора і зрозуміла. Які переваги дають теплові лічильники, дізнаєтесь далі.
Кожен водій знає, скільки пального споживає його автомобіль. На заправці платить не якусь абстрактну суму за середніми показниками витрат всіх машин міста, а лише за бензин для свого автомобіля. Якщо проводити паралель з опаленням будинків, більшість мешканців багатоповерхівок оплачує наперед визначену суму, а меншість за фактично заправлене тепло. В цій багатоповерхівці є як загальнобудинковий лічильник тепла, так і поквартирні. Вони встановлені в під'їзді на кожному поверсі. Власники квартир платять за фактично спожите тепло. Додатково оплачується опалення приміщень загального користування. Така система поквартирного обліку може бути тільки в нових будинках з двотрубною горизонтальною системою розведення тепла. Майже всі будинки радянського періоду мають вертикальну однотрубну систему. Технічні рішення для таких систем існують, однак в Україні поки що не використовуються. Тож єдиний доступний варіант – це загальнобудинковий лічильник. Частина будинків має власний теплопункт, розташований в окремій прибудові або в підвалі. Саме там і встановлюється лічильник. Інша частина багатоповерхівок отримує теплоносій від квартальних теплопунктів або котелень, які працюють на кілька будинків. В такому випадку прилад обліку встановлюється на місці входу теплоносія в будівлю. Профінансувати встановлення загального лічильника може місцева влада, енергетична компанія чи власники будинку.
Счетчики, безусловно, должны, по моему мнению, устанавливать эксплуатирующие организации, теплоснабжающие организации. Но также сегодня действует программа Держэнергоэффективности, где ОСББ, либо ЖСК, либо если это частный дом присоединен к централизованному теплоснабжению, может приобрести и получить еще при этом компенсацию 30, 40, 70% в зависимости от того, какое здание, субсидиант, не субсидиант, получить компенсацию на теплосчетчик и приобрести его самостоятельно.
Лічильник обслуговує та організація, на балансі якої він знаходиться. В ідеалі це повинно бути об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Адже хто, як не самі мешканці, зацікавлені в економії? На практиці, як правило, лічильники встановлюють та беруть на баланс енергетичні компанії. Вони ж і продають теплоносій мешканцям. Балансоутримувач теплового лічильника платить за опломбування, повірку, обслуговування, ремонт та демонтаж. Повіряти лічильник необхідно у відповідності до його паспорту. Як правило, це кожні 4 роки. Тестування мають право проводити компанії, в яких є необхідні ліцензії.
Тепловой счетчик снимается, снимаются все его элементы, вычислитель, термодатчики, расходомеры. Все это доставляется на лабораторию, на которой проводится поверка. То есть определяется, вкладывается ли теплосчетчик в допустимые метрологические характеристики или нет. Если не вкладывается, тогда производится дополнительный ремонт и настройка его.
Аби перевірити точність лічильника, через нього проганяють певну кількість умовного теплоносія. Отримані показники звіряють з показниками еталонних приладів. На всю процедуру відведено 15 днів. Аналогічним чином повіряють і квартирні лічильники. Протягом всього терміну повірки вартість тепла нараховують за середніми показниками попереднього періоду. Та навіть точність теплового лічильника не гарантує економії. Тут, як в автомобілі, все залежить від стилю їзди. Одна й та ж машина може споживати 12 літрів на сотню кілометрів, а може й 8. Адже лічильник лише відображає фактичні витрати власника.
Якою ж має бути температура у квартирі згідно нормативу споживання тепла? У житлових кімнатах 20-22, на кухні і в туалеті 19-21, у ванні 24-26, в коридорі 18-20. Якщо у вас під'їзд не утеплений, через нього втрачається до 15% тепла. Практика показує, що енергомодернізацію цієї частини будинку легше провести, якщо є ОСББ. Об'єднання бере на себе всі організаційні моменти, а їх чимало. Після того, як встановили нові вхідні двері з механізмом доведення, наступним кроком має стати заміна вікон. Якщо є спільні балкони, варто замінити старі перекошені двері на нові.
Влаштуйте тамбур на декілька квартир, якщо є така можливість. Таким чином ви створите температурний шлюз. На технічному поверсі треба замінити вікна, двері, а при необхідності ізолювати труби системи опалення для зменшення витрат тепла. Там, де є класичний дах, варто утеплити підлогу горища. Ще один варіант збереження тепла в будинку – енергоефективна вентиляція. Як вона працює та який ефект дає, зараз дізнаємося.
Майже всі багатоквартирні будинки в Україні збудовані з використанням природної вентиляції. Передбачалося, що відпрацьоване повітря з квартир повинно видалятись через вентиляційні канали на кухні та в санвузлі, а свіже має надходити через нещільності й шпарини у вікнах та дверях. Із заміною вікон на металопластикові та утепленням дверей свіже повітря в житло потрапляє нерегулярно. В результаті помешкання стає схоже на закорковану пляшку. Щоб легше дихалося, його необхідно постійно провітрювати. Однак взимку через відкриті вікна в квартири заходить холод, тоді як тепло, не затримуючись, вивітрюється через ті самі вікна та вентиляційні канали. А в приватних будинках аналогічні проблеми. А в деяких випадках вентиляцію взимку доводиться або заклеювати скотчем, або ставити регульовані решітки. А в цій будівлі налагоджене ідеальне провітрювання. Тут встановлена енергоефективна система з рекуперацією тепла.
Механическим способом берется чистый воздух и подается в жилые помещения. Три комнаты у нас здесь такие. И потом из грязных помещений, таких как кухня, санузел, гардеробная, он удаляется. Происходит воздухообмен. Но чтобы не выбрасывать вот этот теплый воздух наружу, в теплообменнике, мы зайдем посмотрим в техническое помещение, этот воздух отдает 72% своего тепла вновь входящему холодному. За счет этого достигается существенная экономия, ну, как бы тепловой энергии.
Автоматика контролює вміст вуглекислого газу та вмикає подачу свіжого повітря, коли показники перевищують норму. Система централізована. Тут повітря, яке виходить з приміщення, передає тепло повітрю, що заходить з вулиці.
Такой очень простой пример. Чтобы 300 кубических метров с температурой минус 20 градусов до плюс 20 градусов нагреть, надо потратить 4-5 киловатт энергии. Если это делает рекуператор, он потребляет всего 100-120 ватт в час.
Енергоефективною вентиляцією можна обладнати і багатоповерхівку. Це будинок в центрі Києва. В колишній квартирі буде стоматологічний кабінет. В ньому вже встановлена інноваційна система вентиляції.
Ось ця частина розміщена в стіні, це є кімнатний анемостат, тут кімната, це є ковпак, який є на вулиці. Значить, коли включається витяжний вентилятор, тепле повітря з кімнати видаляється на вулицю, воно, проходячи через тепловий акумулятор, нагріває його.
Значить, в наступному циклі включається приточний вентилятор. Це робиться автоматично. От зараз включається приточний вентилятор, який холодне повітря з вулиці нагнітає в кімнату. Холодне повітря, проходячи через попередньо нагрітий тепловий акумулятор, воно отримує це тепло. Відповідно, в кімнату воно заходить з температурою не мінус 20 градусів, а з температурою орієнтовно 15 градусів.
Така вентиляція може функціонувати в одно- або двокімнатній квартирі. Її вартість від 7 до 8 тисяч гривень. В більших приміщеннях варто ставити дві системи. Для встановлення такої вентиляції доведеться робити окремий отвір в стіні. В деяких моделях виробники можуть вмонтувати в шахту вентиляції очисні фільтри. Як правило, індивідуальні системи вентиляції, що встановлюються в квартирах та в приватних будинках, не потребують спеціального догляду та обслуговування. Достатньо раз чи два на рік витягти і промити теплообмінну камеру. Для цього не треба спеціально викликати майстра. Чистку можна провести самостійно. Отже, енергоефективну вентиляцію можна встановлювати як в приватних будинках, так і в квартирах. Вона може працювати не тільки взимку, а й влітку, зменшуючи навантаження на кондиціонер. Взимку така вентиляція ефективна з огляду на скорочення витрат на підігрів повітря, а влітку – на охолодження.
Поки що енергоефективна вентиляція встановлена здебільшого у торговельних та бізнесових центрах. Однак її ефективність виявилася настільки високою, що все більше власників квартир та приватних будинків беруть її на озброєння. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів! Дивіться у наступному випуску, що таке ресурсний центр ОСББ, як працюють міські програми з підвищення енергоефективності, переваги асоціації ОСББ.